Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж, знаю, що знову ж таки у фехтуванні дуже скоро має відбутися конгрес, на якому якраз і будуть розглядати, наприклад, чи допускати російських спортсменів до змагань. І все це під соусом яким показується, я наскільки розумію, що спортсмени тут не при чому, це керівництво держави зробило таку біду. Як українці, що ми маємо робити для того, щоб їх зупинити?
Ну, насправді таке не тільки фехтування відбувається, спроби пролізти у них у всіх видах спорту, і це навіть відчутно зі слів керівництва Російської держави. І, до речі, з перших місяців після повномасштабного вторгнення, коли вони сказали, що ми чекали на якісь санкції, але не чекали, що вони будуть у спорті, у культурі і ще у чомусь.
Угу.
Тому для них це реально боляче. Тому що, ну, їх фактично випилюють зі всього цивілізованого світу. Але вони намагаються пролізти. От у фехтуванні там хочуть пролізти, ще десь хочуть пролізти. Ну, це майже відбувається у кожному виді спорту. Я, знаєте, не хочу перераховувати, щоб щось не забути, тому що це відбувається всюди, насправді. Але, ну, це було очевидно, що вони будуть намагатися повернутися, що якось зменшити санкції. І тут важлива позиція, в першу чергу, України, українського спортивного ком'юніті, Федерації, Міністерства спорту, Національного олімпійського комітету, тримати ці всі історії на пульсі.
Угу.
І як тільки з'являються якісь намагання, як тільки десь якийсь конгрес якоїсь федерації, якісь зустрічі, ще щось, постійно потрібно казати: ні, ні, ребята, вам ще дуже рано повертатись в цивілізований спорт.
Олеже, а чого дійсно не пустити? Ну це ж спортсмени, ну що вони? Спорт же ж поза політикою, чи це не так?
Так все, про це теоретично можна було б говорити, якби воно справді було так. Якби російські спортсмени голосно заявляли, що вони справді за олімпійські цінності, що вони проти війни, що вони проти воєнної агресії, що вони проти того, що не можна приходити на територію чужої держави, вбивати людей і забирати території. Але ж російські спортсмени так не роблять в переважній своїй більшості. Ми на трибуні склали ще десь влітку чи весною, зараз будемо оновлювати, базу російських спортсменів, які підтримали війну. І там більше сотні прізвищ, це такі, причому абсолютно очевидні прізвища. Ну, очевидні прізвища з очевидними доказами, коли вони буквально там лайкають зетки, на цих всіх шабашах, на Лужниках, коли Путін виступає. Ну, коротше кажучи, такі очевидні прихильники війни. А якщо вони очевидні прихильники війни, Ну, тоді як вони поза політикою? Ну, це, ну як вони взагалі поза ситуацією? Це маразм. Ну, тому кілька методів це все бити. От міжнародним федераціям, представникам інших країн це найкраще доводити тим, що показуючи, що ну, купа російських спортсменів насправді підтримує війну, і ніякі вони там не поза політикою, це не Путін один такий поганий, а насправді там вся країна зійшла з розуму.
Ну, насправді я б тут ще додала якраз історію таку, як аргументацію.
Переважній собі.
Це те, що їхні спортсмени мають можливість тренуватися у себе вдома, в той час, як у нас просто зруйнована інфраструктура спортивна у багатьох містах, її вже немає.
Так.
Але,
Так, і таким чином, перепрошую, порушене одне з основних правил – fair play.
так.
Fair play. Тобто чисто змагаєшся, чисто тренуєшся. Ну як можна тут тренуватися?
І тепер дуже важливе питання, яке стосується українського спорту. Зараз у нас почали чубитися, почали сваритися. У нас ідуть вибори в Національний олімпійський комітет, де це може на президента Національного олімпійського комітету, Федерації біатлону, який у нас теж номер один. І, наприклад, Олена Підгружна, яка зараз з прізвищем Білосюк, і там, і там свою кандидатуру представляла, зараз зняла. Жан Беленюк, народний депутат, іде на президента НОК, Вадим Гутцайт, міністр спорту, іде, подається на президента НОК, і вже починаються сварки в соціальних мережах, все, дуже-дуже тісний світ. І ось за цими всіми сварками, чи не втратимо ми можливість якраз доносити свою думку до міжнародних федерацій? Чи оця от внутрішня боротьба не зробить стоп і не дасть можливість росіянам пробитися у світовий спорт?
Я не думаю, що так станеться. Я думаю, що з одної сторони, звісно, нам потрібно спортивному ком'юніті трошки їх, росіян, щемити і у світовому спорті, але і в українському спорті це не означає, що життя має закінчуватися в внутрішньому українському спорті. Тому що, ну, все ж, як не крути, однак кількість скандалів за останній рік в українському спорті
Да, це просто.
якась неймовірна. Якась неймовірна. От реально, в який вид спорту не подивись, усюди щось, причому таке, ну, навколо політичне, не з точки зору там комусь якийсь, хтось неправильно порахував, судді щось там не так порахували, когось не в ту збірну взяли, а от саме от такі спортивно-політичні скандали.
Ну, це внутрішні чвари, це саме внутрішні чвари.
Це внутрішні чвари, але
Стрибки у воду, поставили Квашу головним тренером, конфлікт з федерацією, зняли зараз Кваша, чи сам він знявся.
Спортивна гімнастика, Вірняєв, допінговий скандал, конфлікт з Пахнюком, який свого часу виступав за Азербайджан, зараз приїхав і його, в принципі, багато хто називає винуватцем того, що почалися свари в спортивній гімнастиці. Академічне веслування, Чебан, який привів до медалей, зараз він теж не головний тренер, там своя історія. І так по кожній федерації, ось дивитись, дивитись, дивитись. І от за цим всім мені здається, що ми можемо втратити ось цей голос, бо ми б'ємося саме на внутрішніх аренах, а з Росією, бо той самий Томас Бах, який президент Міжнародного олімпійського комітету, ну він вже зустрічався з представником Російського національного олімпійського комітету, який теж на нього, я думаю, якийсь вплив має.
Розумієте, ну це важливо, але важливо ось це не сьогодні, поки війна, теж якось знаходити в цьому баланс. Тому що ми так можемо дочекатися до того, що ну давайте тоді не звертати увагу там на корупцію, давайте не звертати увагу на те, що відбувається, ну, про якісь бардаки загалом в системі там управління країною. Ну, нам потрібно, точно так само і в спорті ми бачимо, що все працює, значить, ну, якось не так, як воно хотілося б. От ви назвали кілька видів спорту. Футбол, вічні скандали Павелко, баскетбол, Бродський проти Дубінського, там вони, ну, що команда, найкраща команда України, по суті, зараз, пам'ятаю, не виступає в чемпіонаті України.
Угу.
І так просто в кожному виді спорту. За 10 років, що я спортивним журналістом працюю, я такої кількості скандалів в спорті не пам'ятаю. От просто от, реально, в який вид спорту не ткни пальцем, всюди якась засада.
Угу.
І мені видається, що в цих проблем є якийсь корінь. Я не буду стверджувати, що цей корінь керівництво там, Мінспорту, там, чи НОК, чи, ну,
Спільний? Угу.
але все ж таки хтось має бути менеджерувати ці всі історії. Значить, якщо вони не управляються, якщо вони всюди з'являються десь якісь незрозумілі ось ці скандали, значить, може там хороший міністр, може поганий міністр, може хороший президент НОК, може поганий президент НОК. Але якщо така велика кількість скандалів, значить немає дядька чи тітоньки, яка прийшла і сказала, так, все, ви задовбали.
Так я не зрозуміла, ви, Олеже, ви хочете поставити, так би мовити, смотрящого за спортом, бо ми знаємо, футбол той самий, держава не має права втручатися в роботу федерації, бо її заблочать, і були такі історії, забанять і не пустять на міжнародні арени. Так само різні види спорту, те, що там міністерство НОК, це різні структури, як це все працює.
Я думаю, що я не про те, щоб саме смотрящий був, але має бути якась хоч якась персона, яка зараз викликає довіру у більшості спортивних федерацій. Для мене, наприклад, очевидно, що Бубка, як голова НОК, ну, такою персоною більше не є.
Угу.
Чи є такою персоною Гутцайт, як міністр спорту, я теж, ну, не впевнений наразі, тому що ну, з ким не спілкуюсь, ну, дуже багато незадоволених його роботою.
Угу.
Але знову ж таки, можливо, це не ок звітування, можливо, це не всюди... Ну, не до кінця я це все розумію правильно, тому що, ну, я дивлюсь на цю історію зі сторони, а федерації мають в тому числі фінансові відносини з міністерством. Ну, знаєте, скільки б ми не казали, перепрошую, скільки б ми не казали, що держава не вмішується в ці діяльність федерацій, ну, це теж, знаєте, самообман.
Розуміємо. Ну, поки що
Як це не вмішується, якщо міністр, основна роль міністра, якщо так на хлопський розум, він звертається в інші міністерства для того, щоб в бюджет спорту видали більше грошей. І потім міністерство ці гроші розподіляє і віддає федераціям. Тобто, якщо це державні гроші віддаються федераціям, то яким чином держава не впливає тоді на федерації? 100% впливає. Це просто наша ось така, знаєте, самообман, певний самообман.
це статут є такий, це міжнародний статут, і так само в футболі, те, що я сказала, ми ж з вами вже обговорювали, що знімали зараз скандал, де в боксі, так само ми знаємо, що Продивус каже, я легітимний, а хтось каже, що нелегітимний, і через це, зрештою, зараз нашу федерацію відсторонили.
Ну, так.
Але поки що найважливіше, щоб за цими всіми чварами ми не забули про головне, про те, що наші спортсмени готуються до Олімпійських ігор, нам потрібні їхні перемоги. І друге, це те, що у нас, точніше, навіть це зараз важливіше, те, що у нас іде війна, і те, щоб Росію і Білорусь не допускати до змагань на міжнародному рівні, не давати їм підіймати оцей свій дух побідітельства, і хай сидять у себе вдома і змагаються на своїх оцих от іграх, які у себе проводять. Олеже, дякую за те, що доєдналися. Вже просто час у нас наступний експерт чекає.
Репліка, ну ми цього не допустимо, 100%. Ми будемо їх бомбити, ми не дамо федераціям розслабитись, і ми, як спортивне медіа, будемо їх додавлювати.
Я знаю. Так, і ми з вами так само будемо ці теми підіймати у нас в ефірі. Олег Щербаков, головний редактор «Трибуни», був з нами на зв'язку.